Сьогодні у нас спортивне свято на Буковині. Це другий турнір, який ми проводимо зі змішаних бойових мистецтв ЮФ ММА серед вікових груп 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16-17 років. На даний момент у нас в гості завітали 12 областей з різних куточків нашої країни. Ці змагання це назва майбутнє нашої України. Тут виступають спортсмени, які вже багато часу не мали змоги їздити на змагання в зв'язку з війною на Україні. Але зараз, дякувати Богу і дякувати нашим захисникам, що є та можливість провести ці змагання, щоб діти поспілкувалися між собою, подружилися, щоб провели гарно час, щоб змогли себе проявити, здобути перемогу і просто насолодитись цими спортивними змаганнями.
Дякую. Подальші там плани федерації, можливо, є.
24 вересня в цьому році у нас планується чемпіонат Європи в Грузії, в Тбілісі. Це чемпіонат Європи серед дорослих, а також з 3 по 7 листопада чемпіонат світу серед юнаків та юніорів у Сполучених Штатах Америки. Тобто, дай Бог, знову ж, якщо дозволить ситуація, і ми зможемо прийняти участь у цих міжнародних змаганнях, захистити і також представити честь нашої неньки України.